Всім доброго дня! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему рівняння, але сьогодні рівняння будуть трошки складнішими, тому що в нас у рівняннях будуть присутні дужки. І ці дужки інколи викликають у дітей велике занепокоєння. Давайте подивимось на ці рівняння і спробуємо їх розв'язати. Наше перше рівняння. Я його винесу зараз окремо. Отже, перше рівняння. В дужках тридцять дев'ять плюс х, закрити дужку, мінус вісімдесят чотири дорівнює сімдесят вісім. Я хочу звернути вашу увагу ось на цю дужку і хочу сказати, що на даному етапі ми будемо її сприймати як єдине ціле. Давайте подивимось. Якщо я зроблю так, якщо я замість дужки поставлю ось такий прямокутник, наше невідоме. Чи будете ви розуміти, що нам робити далі? Які будуть ваші дії? Я думаю, якщо ви дивилися мій попередній урок, я думаю, що ви знаєте, перше число в нас буде зменшуване, тобто те, що ми не знаємо, це зменшуване в даному випадку. Далі число вісімдесят чотири – це від'ємник, і число сімдесят вісім – це різниця. Якщо б замість дужки у вас стояв би, наприклад, х, ви би не задумуючись знали, як знайти невідоме. Ви би не думали про якісь дужки і як їх відкрити. Ви би знали, що якщо у нас невідоме зменшуване, ми маємо до різниці додати від'ємник. І зараз ми це і зробимо. Давайте я заберу наш прямокутник. Так страшно, так не страшно, так? Добре. Що я зроблю? Ось наше зменшуване. Ось наша дужка, ми її перенесли в тому вигляді, в якому вона була на початку. Ми нічого в ній не змінювали. На даному етапі ми залишаємо її незмінною, нашу дужку, так? Давайте все ж таки заберу прямокутничок. Ось я залишила нашу дужку незмінною. І це наше зменшуване. Ми хочемо знайти зменшуване. Тому ми до різниці маємо додати від'ємник, що ми тут і робимо. Так? Тепер ми маємо вичислити, чому це дорівнює. Дорівнює це сто шістдесят два. На цьому етапі я вже можу забрати дужки. У нас виходить інше рівняння. Я прошу звернути на це увагу. тридцять дев'ять плюс х дорівнює сто шістдесят два. Просте рівняння з х, так? Чим виступає х в даному випадку? Якщо у нас дія додавання, то у нас іде доданок, доданок і сума, так? Якщо нам потрібно знайти невідомий доданок, то нам потрібно що зробити? Так, від суми відняти відомий доданок. Нам потрібно від ста шістдесяти двох відняти тридцять дев'ять. Давайте це і зробимо. Наше х дорівнює сто шістдесят два мінус тридцять дев'ять, і наше х дорівнює сто двадцять три. Йдемо на другий приклад. Ми зробимо всі шість прикладів, щоб ви зрозуміли, як це робиться. Добре, давайте заберемо і підемо на приклад номер два. Отже, наш приклад номер два. Дужка відкривається, х мінус вісімдесят три, дужка закривається, плюс триста шістнадцять дорівнює чотириста двадцять п'ять. Давайте я е, зроблю те ж саме, що робила в першому випадку. От якщо я закриваю те, що знаходиться в дужках, давайте подивимося, як би ви розв'язали це рівняння. Я закрила те, що в дужках. Далі йде плюс триста шістнадцять дорівнює чотириста двадцять п'ять. Наше невідоме – це що таке?
Наше невідоме. Звичайно, це доданок, тому що ми плюсуємо, тобто додаємо. Якщо ми додаємо, то перше невідоме в нас доданок, друге, наша цифра триста шістнадцять, це також доданок, другий доданок і сума чотириста двадцять п'ять. Отже, ми будемо шукати доданок. Якщо в нас невідоме це доданок, що нам потрібно зробити? Так, нам потрібно від суми відняти, від суми відняти відомий доданок. Ми зараз це і зробимо. Ми без змін переносимо все, що в дужках, так? Давайте я заберу вже наш прямокутник. Тобто х мінус вісімдесят три в дужках дорівнює від суми віднімаємо відомий доданок чотириста двадцять п'ять мінус триста шістнадцять. І скільки це буде? На цьому етапі ми вже можемо забрати дужки. Х мінус вісімдесят три, але ми нічого не міняємо, ми просто забираємо дужки. Х мінус вісімдесят три дорівнює сто дев'ять. Ми прийшли ось до такого простого рівняння. Давайте тепер подумаємо. В нас є невідоме х. Вже в цій ситуації чим воно є? Ми маємо подивитися на ось цей знак мінус. Тобто ми віднімаємо. Якщо ми віднімаємо, давайте згадувати, і якщо в нас х це перше, то що воно є? Чим воно є? Так, звичайно, воно є зменшуваним. Число вісімдесят три – це від'ємник, і число сто дев'ять – це різниця. Щоб нам знайти наше зменшуване, що потрібно зробити? До різниці додати від'ємник. Давайте це і зробимо. До різниці додамо від'ємник сто дев'ять плюс вісімдесят три, і наше х дорівнює сто дев'яносто два.
Ми ось таке велике рівняння, таке, на перший погляд, заплутане. Ми його вирішили, ми його розв'язали і знайшли х, яке дорівнює сто дев'яносто два. Давайте йдемо на третій приклад. Я думаю, що коли ми зробимо всі шість, ви повністю зрозумієте, як розв'язувати такі і подібні рівняння. Отже, третій приклад. Дужка відкривається, шістсот мінус х, дужка закривається, мінус дев'яносто два дорівнює сто двадцять шість. Ось це наше невідоме. І ми його на даному етапі не ділимо. Давайте я знову закрию його прямокутничком, щоб вам було легше зрозуміти. Отже, коли я закрила прямокутником, що ми бачимо? В нас є невідоме, так? Потім стоїть знак мінус. Мінус що означає? Що ми віднімаємо, так? Мінус дев'яносто два і дорівнює сто двадцять шість. Чим є наше невідоме? Наше невідоме, звичайно, зменшуване. Зменшуване число дев'яносто два від'ємник і сто двадцять шість різниця. Знову таки, щоб нам знайти зменшуване, що треба зробити? Нам потрібно до різниці додати від'ємник. Давайте це і зробимо. Ми повністю переносимо все, що в дужках, і нічого не міняємо. Я заберу наш вже прямокутник, бачите, ми нічого не міняємо, ми повністю переносимо все, що є в дужках, разом з дужками. Так, дорівнює. До різниці ми додаємо від'ємник. сто двадцять шість плюс дев'яносто два. От на слідучому етапі ми вже можемо забрати наші дужки. Ми просто забираємо дужки. Ми нічого не міняємо в дужках. Ми просто їх забрали. шістсот мінус х дорівнює двісті вісімнадцять. Ми порахували, що сто двадцять шість плюс дев'яносто два буде двісті вісімнадцять. І дивимось, що в нас вийшло. Наше невідоме тепер чим є?
Бачимо, іде мінус, тобто дія віднімання. Якщо дія віднімання, то х нас це що? Так, звичайно, що це від'ємник. А щоб знайти нам від'ємник, що потрібно зробити? Від зменшуваного відняти різницю. Від'ємник, щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Давайте так і зробимо. Ось наш х, він дорівнює шістсот мінус двісті вісімнадцять, і наш х дорівнює триста вісімдесят два. Я думаю, що ви вже потрошечку починаєте розуміти, як робити рівняння, де є дужки. Але робимо далі. Робимо далі, беремо четвертий приклад. двісті п'ятдесят три мінус, дужка відкривається, х мінус чотириста п'ятдесят дев'ять, дужка закривається, дорівнює сто тридцять вісім. Де знаходиться наше невідоме? Ось тут. Ось воно, наше невідоме. двісті п'ятдесят три ми маємо відняти невідомий, це дорівнює сто тридцять вісім. І давайте я вас запитаю, ось у цьому випадку наше невідоме – це що? Звичайно, що це від'ємник. У цьому випадку наше невідоме – це від'ємник. Щоб знайти від'ємник, що потрібно зробити? Треба від зменшуваного відняти різницю. Так? Від зменшуваного відняти різницю. Ми все, що в нашій дужці, разом з дужкою просто переписуємо. Давайте заберу цей, бачите? Нічого не міняємо на даному етапі. Нічого. Так, дорівнює наше зменшуване мінус різниця. двісті п'ятдесят три мінус сто тридцять вісім. І вже на цьому етапі, на наступному, ми можемо забрати дужки. Ми просто забираємо дужки. Ми нічого не міняємо всередині них. Нічого. Запам'ятайте це. Тобто х мінус чотириста п'ятдесят дев'ять дорівнює, ми порахували, скільки буде двісті п'ятдесят три мінус сто тридцять вісім, і це дорівнює сто п'ятнадцять. Дивимось тепер.
Х мінус чотириста п'ятдесят дев'ять дорівнює сто п'ятнадцять. Чим зараз є наше х? Дивимось, ми маємо знак мінус, тобто ми віднімаємо. Якщо ми віднімаємо, то наше перше, наше невідоме – це зменшуване, так? Ось воно, зменшуване перше. Якщо в нас невідоме зменшуване, то щоб його знайти, що потрібно зробити? Так, треба до різниці додати від'ємник. Давайте це зробимо. Наше х дорівнює сто п'ятнадцять, наша різниця, плюс чотириста п'ятдесят дев'ять, наш від'ємник. Так? І наше х дорівнює п'ятсот сімдесят чотири. Добре, поїхали. Наступний приклад. З кожним прикладом буде ставати все легше і легше. Добре, п'ятсот два мінус, відкриваємо дужку, двісті сімнадцять мінус х, закрили дужку, дорівнює чотириста двадцять один. І знову я хочу ось такий зробити прямокутничок. Чим в нас є наше невідоме? Звичайно, наше невідоме – це від'ємник. У нас тут мінус, дія віднімання, невідоме друге, тобто від'ємник. Щоб нам знайти від'ємник, що нам потрібно зробити? Від зменшуваного відняти різницю. Давайте це і зробимо. Наша дужка і все, що в ній, залишається без змін. Бачите? Ще раз наголошую, ми нічого не міняємо, просто переносимо все без змін. Отже, те, що знаходиться в дужках, дорівнює п'ятсот два мінус чотириста двадцять один. А ось тепер ми просто можемо забрати дужки. Просто забрали дужки, теж більше нічого не міняємо. двісті сімнадцять мінус х дорівнює вісімдесят один. п'ятсот два мінус чотириста двадцять один у нас вийшло вісімдесят один. Тепер давайте дивимось на наше х, на наше невідоме. Чим воно тепер є? Знову звертаємо увагу, що в нас стоїть мінус, тобто ми віднімаємо. Якщо ми віднімаємо, то наше друге, так, наше невідоме – це від'ємник, так? Щоб знайти нам невідомий від'ємник, що потрібно зробити?
Від зменшуваного відняти різницю. Давайте це і зробимо. Ми від зменшуваного відняли різницю, і в нас х дорівнює сто тридцять шість. Так, давайте зробимо шостий, останній приклад. Отже, вісімсот сімдесят один мінус, відкриваємо дужку, х плюс сто п'ятдесят сім, закрили дужку, дорівнює триста вісімдесят п'ять. Так? Давайте я знову закрию наше невідоме. Наше невідоме ми закриваємо, щоб вам легше було зрозуміти. Отже, чим є наше невідоме в цьому випадку? Так? Воно також є від'ємником. Щоб нам знайти від'ємник, що нам потрібно зробити? Від зменшуваного відняти різницю. Давайте це зробимо. Ще раз хочу наголосити, ми переносимо дужки і все, що в них є, без змін. Як було тут, так є і тут. Без змін. Дорівнює наше зменшуване відняти різницю. Так? А ось на слідучому етапі ми можемо забрати дужки, але ми також нічого в них не міняємо. Отже, х плюс сто п'ятдесят сім в нас дорівнює чотириста вісімдесят шість. Коли ми відняли від вісімсот сімдесят один триста вісімдесят п'ять, у нас вийшло чотириста вісімдесят шість. Давайте тепер подивимося, чим є наше х. Звернемо увагу, що ми додаємо. Якщо ми додаємо, то х у нас це що? Так, це перший доданок, сто п'ятдесят сім – це другий доданок, і чотириста вісімдесят шість – це в нас сума. Так? І щоб нам знайти невідомий доданок, наше х, нам що потрібно зробити? Нам від суми потрібно відняти відомий доданок. Давайте ми це і зробимо.
Ми від суми віднімаємо відомий доданок, і в нас виходить, що х дорівнює триста двадцять дев'ять. Ми зробили шість рівнянь. Я сподіваюся, що ви трошечки зрозуміли, як їх розв'язувати. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім до нових зустрічей і гарного дня!